На відео з камер спостереження, яке згодом облетить всю країну, видно, як із будівлі Палацу культури російські військові виводять чоловіка. На голові мішок, руки у наручниках. Це було викрадення окупантами міського голови Мелітополя Івана Федорова. Повномасштабне російське вторгнення розпочалося у Мелітополі з потужних вибухів. Окупанти обстрілювали аеродром.
Я, як і всі наші мешканці, спав у себе вдома і точно не очікував, що ворог піде просто в таку нахабну операцію на наше місто.
Іван Федоров пригадує, вже з перших днів місто, що одне з найближчих до окупованого Криму, опинилося сам на сам із ворогом.
Вже двадцять четвертого ввечері не було сил оборони в Мелітополі взагалі, тож, звичайно, сили не те, що були нерівні, сил в Мелітополі не було.